Давай скажемо так, дивишся на людину, вона служить під тобою, вона класна, вона все нормально, вона бачення виконує, вона молиться, людей приводить і так далі, тому подібне. Тільки поставив її першою особою, як сказилася. Просто як сказилася. Дивись, вже щось, якесь царство строїть собі, вже і портфеля носять. Дивися, вже в мене навіть водія немає, ти знаєш? В мене немає навіть водія. Я сам обслуговую машину, сам їжджу і сам все роблю. Дивися, вже в нього це... Біда наша – це перша особа. Оце наша біда вся. Ми, по принципу, у нас в генетиці є дуже велике прокляття. Кожен гетьман. Тільки став гетьманом, давай всім робити сякір башка і давай вже управляти. Ось. Тому ми стільки помилок зробили з помісними церквами, поставили людей, вони були класні під кимось, але як перші особи. Тепер уже ми зрозуміли і тепер хочемо відкривати коледж по підготовці перших осіб. Тобто готувати лідерів домашніх груп – це одне, готувати там регіональних районних – це друге. Но перших осіб готувати – це абсолютно різні речі.